Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в відео я вам хочу показати свої блиски для губ, свою невеличку колекцію. Я думаю, що на каналі вже вийшло відео з моїми помадами для губ, де я також розповідала, зібрала свою невеличку так звану колекцію і розповіла. Тим паче, такі продукти дуже рідко в мене з'являються в порожніх баночках, тому що вони дуже довго існують, відгуки про них рідко можна почути. Тому я вирішила зняти ось таке відео з блисками сьогодні для губ, вам покажу. Сьогодні в нас з вами будуть бренди: це Eveline, ен і ікс, Lamel, Maybelline і буде два блиска від Avon, що в мене залишилися. Давайте розпочнемо з Eveline. Ось такого блиску. Це лінійка Varieté. Має він ось такий вигляд. Дуже мені подобається їхнє упакування, ось таке квадратне, він ніде не тікає, лежить дуже стабільно. Дана лінійка, я так розумію, в них існує дуже давно. В лінійці в них багато відтінків, вони такі напівпрозорі, натуральні ці відтінки. Я взяла тут відтінок, зараз я вам скажу, Star Glow, напевно, він має назву нуль три. Такий він піднатуральний, класний, мені дуже він подобається, він має, до речі, вже практично і закінчується. Всередині має він ось такий аплікатор, дуже зручний, і тут у нього такий ментоловий, до речі, аромат, і коли ви його наносите на губи, він злегка їх пощіпує. Ну, дуже і дуже злегка, такий ментольний, скажімо так, аромат, який потім зникає. Ну, за рахунок цього він трішки, напевно, збільшує губи. Давайте я вам зроблю сводч. Він іде напівпрозорий. Має він ось такий відтінок, дуже гарний. Він десь за пару секунд розпливається, заповняє губи, і вони робляться такими глянцевими. Засіб бюджетний, тобто великих коштів не коштує, але дуже гарний він на губах. Тобто можна зрівняти навіть з якимись дорожчими блисками. Комфортний він на губах, доволі довго він тримається, ну, до того часу, поки не їсти, не пити. І він дуже добре поєднується з іншими помадами, наприклад, для губ, олівцями, тому що він такий напівпрозорий, він доповнює, скажімо так, ті відтінки класні, дуже гарний блиск для губ. Я хочу взяти з лінійки ще якийсь інший відтінок. Далі, якщо вже давайте від Eveline, у мене ще є ось такий формат, до речі, також Varieté, але це тут іде, здається, рідка матова губна помада. Ну, я вирішила віднести її до блисків, тому що формат такий більше на блиски схожий. Тут відтінок Candy дванадцятий. Знову ж таки, лінійка вже, в принципі, давня. Мені потрібен був у свій час якийсь матовий, напевно, відтінок, я так думаю. І е, саме такий холодний рожевий. Всередині має він ось такий аплікатор. До речі, тут аромат, здається, шоколаду, якщо не помиляюся.
Шоколадний чи то карамельний має аромат. Ну і давайте я зроблю сводч. Ну, дійсно, такий матовий, скажімо так, відтінок. Він, до речі, почне пізніше, бо він зараз трішечки ще поблискає, через пару хвилин він взагалі зробиться таким матовим, він злегка так засухає, можна так сказати, і злегка він такий прорезинястий, але злегка, тому що в мене були такі, скажімо так, помади чи то блиски, які прям взагалі робилися в резину. Ну, зараз у мене таких немає, такого формату. Звичайно, матові помади, вони не дуже комфортні на губах, але даний блиск, чи то губна помада, не дуже сушить, до речі, губи, на відміну від таких помад в іншому форматі. Дуже комфортно, в принципі, вона знаходиться на губах. Так, давайте далі. Далі в мене йде бренд Ламель, має він ось такий вигляд, даний блиск для губ. Якщо це блиск, тому що часто на них ще пишуть плампер, ну це, здається, блиск. Недавно ось ця лінійка вийшла, у них там, до речі, їх велика кількість. Я взяла собі відтінок чотириста три Фенкі, напевно, має він таку назву. Тут, до речі, дуже е, такий величезний аплікатор, він густуватий, з ним потрібно так обережно, тому що коли часто буває виймаєш ось цей аплікатор, часто тягнеться така ниточка, тобто густуватий засіб, такий він медовий, можна так сказати. Аромат тут такої ванілі, здається, і отут він такий виглядає дуже темним, але в упакуванні він взагалі ось такий. А коли його наносиш на е, губи, ось я зроблю сводч, він такий прозорий. Має він ось такий відтінок. Давайте, щоб вам було ось так видно. Відтінок ось його на руці, тобто він йде все-таки напівпрозорий, і якщо порівняти, наприклад, з цим, то це більш такий коричнюватіший, це йде такий більш ніби підвишневий. Ну, також дуже гарний, він дуже добре заповнює губи. Його можна носити як самостійно, дуже він гарно виглядає. Так можна робити комбо з якимись іншими е, олівцями чи то помадами для губ. Тобто дуже класний, він мені дуже і дуже подобається. Так, ще у мене є від Ламель е, тінт. Дуже довго я його хотіла придбати, тому що їх в свій час дуже активно рекламували, їх там в колекції їхній в лінійці доволі багато. Я взяла відтінок чотириста два Pink Sparkle. Має він ось такий вигляд, тобто ви його наносите як блиск, і коли він стирається з губ, ну сам блиск, залишається ще ось цей відтінок, в даному випадку такий рожевий. Подобається мені їхнє таке оце прозоре упакування. Всередині він має ось такий аплікатор.
Тобто, коли ви його наносите, він практично, ну навіть, я б сказала, прозорий, тобто вам ось я нанесу, вам навіть не буде видно його, а потім він починає злегка навіть розовішати. Має він ось такий вигляд спочатку. До речі, ось це, що я наносила матовий, бачите, він зовсім зробився матовим, він не блистить. Це цей від Varieté Eveline. А це починає розовішати. Ну, зараз я посижу, пізніше вам покажу. Тобто його можна буде стерти, і він залишає тінт рожевий. В лінійці є там ще такі персикові відтінки, трішки вишнуваті. Ну, я взяла ось такий рожевий, він, в принципі, непоганий. Він дуже гарно, до речі, виглядає на губах. Десь я його наносила, десь на відео я дивилася, наносила я його просто самостійно, без нічого, без олівців, без нічого. Дуже такий гарний рожевий-рожевий е, колір, дуже він мені сподобався, ну, класний. І він, до речі, дуже приємний на губах. Далі в нас піде Maybelline. В мене ось такі два блиски від Maybelline. Давайте почнемо з того, що вийшов раніше, це Lifter Gloss. Має він тут відтінок нуль нуль п'ять Petal. Ну, звичайно, ці знамениті блиски для губ, які, я думаю, всі знають. Гарне в них упакування, ось це напівпрозоре, дуже вони впізнавані. Тут такий відтінок доволі темний, пігментований, і він тут ще й десь з такими блискітками. Великий тут аплікатор у нього. Має ванільний такий аромат. Давайте я зроблю вам сводч. Ну, тут дуже велика пігментація. Прям можна сказати, що це така помада для губ, але з блиском. Тобто ось це буквально один шар, більше я не наносила, дуже така величезна пігментація. Він дуже такий гарний. Ну, ось цих блискіток практично не видно, тому що в самому пакуванні, я думаю, вам не буде видно, можливо, і буде. Є такі певні блискітки ще в ньому. Тут їх практично не видно, це, напевно, ефект такий, що був підсвічування. Ну, тобто його можна наносити трішечки менше, не так активніше, але колір дуже гарний, такий темно-темно-рожевий. Так, ну і він, звичайно, комфортний на губах. Далі в них пізніше вийшов ось такий Lifter Plump. Тут він іде з перцем, має він ось такий вигляд. Я вирішила взяти, тому що їх дуже активно рекламували. І ось такі то з перцем, то ще з чимось, що збільшують губи. В принципі, я полюбляю, що вони пощіпували губи, за рахунок цього вони збільшують губи. Але в даному блиску для губ він супер сильно пощіпує губи, прям аж забиває і другий раз подих, тому хто такого не любить, бажано їх не брати, тому що навіть для мене занадто. Я до цього звикша, наприклад, я такі беру, І все інше, але він занадто пече, скажімо так, але тут відтінок дуже класний, дуже він мені подобається. Знову ж таки, аплікатор такий, ну, середнього розміру. Ну, трішки відчувається ось цей аромат перця, і давайте я зроблю сводч. Тут дуже гарний, до речі, відтінок, дуже він мені подобається. Давайте я скажу, який. нуль нуль один Blush Blaze. Має такий він е, таку назву. Ну, ним я користуюсь дуже рідко, тому що ось цей перець, ну, дуже забиває прям подих. Ось його відтінок. Дуже такий він класний. Його як наносиш, він, до речі, такий світлий. А як він трішки починає контактувати з повітрям, шкірою, він робиться трішечки темнішим. Е, ну і ось це, що я наносила від Ламель, до речі, то, що тінтований, він, бачите, зробився ось таким, е, таким холодним рожевим відтінком. Дуже він мені, до речі, подобається. Ну, ось цей дуже непоганий, він мені також подобається, він дуже багато з чим комбінується, заповняє дуже добре губи. Класний. Один мінус, то, що мені, наприклад, не подобається, ось цей перець, ну супер, він забиває подих. Давайте я вам покажу ось цей від Ламель, той, що тінтований, витру його блиск. Подивитись, наскільки він тінтує шкіру. Тобто я сухою ось серветкою його стерла. І ось такий він слід залишає після себе. Тобто він підфарбовує, скажімо так, тінтує губи. Буде мати ось такий відтінок. Якщо ви просто там десь поїсте, щось вип'єте, стреться сам блиск, то залишається ось такий відтінок. В лінійці їх ще багато різних інших відтінків, але він дуже подобається мені, тому що він дуже так природньо лягає на губи якось. І його цей рожевий відтінок, я їх не дуже полюбляю на собі. Але це якось мені так підійшов. Він дуже такий, можливо, правильний рожевий, не знаю, як правильно сказати, але він мені дуже подобається. Так, далі у нас іде від N Y X засіб. Я його віднесла до блисків, тому що він такий зовсім інший трошки засіб. Тут у нього назва взагалі-то, зараз скажу правильно, сяючий бальзам для губ. Дуже він популярний був, напевно, і є. Дуже їх активно рекламували, цю лінійку, у них дуже великий спектр різних там відтінків. Я собі взяла той, який мені найбільше сподобався, більше піднатуральний. І взагалі в свій час, коли вони дуже були прям активні і популярні, їх, в принципі, не можна було застати в наявності. Ні на Єві я їх не могла застати, ні на мейкапі. Ну, все ж таки, пізніше я взяла. Тут нуль три в мене відтінок. Дуже класний, до речі, засіб. Ну, це і не помада, це і не блиск для губ. Ну, я віднесла до блисків, тому що він дуже добре так блистить, скажімо так, на губах, тому я його сюди віднесла. Формат у нього, звичайно, помади для губ, він ось так відкривається, і внизу ось тут він Клацає, скажімо так, і висувається. Всередині він має ось такий вигляд. Ну, тут він іде ще як бальзам, він дійсно доглядає за губами, їх зволожує, його дуже комфортно носити на губах, наносити на губи, швидко він наноситься на губи. І я ще взяла такий відтінок, що, в принципі, можна не витримувати контур, тобто він дуже так, ну, скажімо так, зливається чи що з губами, з шкірою. Має він ось такий вигляд. Він, до речі, йде також такий напівпрозорий, тобто можна нанести один шар, він буде таким світлуватим, можна кілька шарів, ну оце я нанесла кілька шарів. І він тут так і залишиться поблискувати, тому що всередині в нього ще тут є, я бачу, блискітки, оцей ефект підсвічення, плюс до всього в нього формула ось цього бальзаму для губ. Тобто ще йде догляд, класний засіб, цікавий засіб. Таких засобів я не зустрічала саме формули, що це і бальзам, і ніби блиск, і помада, тобто класна штука, швидко вона наноситься на губи, його можна з собою брати, він ніде не потече, нічого з ним не трапиться, тобто зручне в нього упакування. В принципі, я не пожаліла, можливо, подивлюсь, візьму ще якийсь. Від них завжди гарна якість. Так, і ще залишилось у нас з вами два блиска, це у нас Avon, мають вони ось такий вигляд. Перший блиск – це лінійка чи то бренд у них Mark. Має він ось такий вигляд, але він пофарбований у мене, тому що він просто прозорий. Колись такі блиски в такому форматі дуже і дуже давно, я дуже в них полюбляла. Вони були там з блискітками, прозорі, рожеві, їх було щось в лінійці п'ять чи шість відтінків. Вони були з ментолом, тобто вони трішечки збільшували губи, вони мені дуже подобались. І вони були не з аплікатором, а в них ось така була щіточка, якщо вам буде видно. Тобто раніше ось більш в такому форматі були блиски для губ, зараз тільки аплікатори, практично щіточок ось таких немає. Тут навіть пензлика, не щіточка, такий як пензлик. Також до сих пір в нього є ментол. Я його замовила, тому що він мені дуже подобався колись. Якість їхня не змінилася, дуже якісний. Дуже мені подобається цей формат, такий невеличкий. Лінійка в них тільки змінилася, трішки дизайн змінився. Але блиск дуже гарної якості, він дуже робить гарні комбо, тобто його можна нанести просто на губи, будуть прозорий він. Він дуже добре заповняє губи, розтікається дуже комфортно, тримається дуже добре, він доволі таки густуватий. Ну і комбо з ним робити дуже добре, як я сказала, тому що він в мене і пофарбований, тому що я його наносила на різні помади, тобто дуже робить гарний такий глянцевий блиск, дуже мені подобається. Класний, ну, звичайно, зараз дуже великий спектр різних інших блисків для губ, але можете на нього звернути увагу, він класної якості. Ну і колись я брала для чогось, не знаю для чого, тут лінійка Avon True, має він ось такий вигляд, тут він такий фіолетового відтінку і весь в блискітках. Чесно кажучи, мені відтінок на сьогоднішній день не дуже подобається, але сам блиск дуже непоганої якості. Тут у нього ось такий аплікатор, він ще має Трішки такий ніби аромат карамелі. Ну, ось цього попереднього, до речі, блиску я вам сводч робити не буду, бо він просто прозорий, і тут сводч буде все одно пофарбований, тому я робити не буду, бо я не сказала за сводч. А тут ось цього блиску, що з блискітками, я вам зроблю сводч. Він, в принципі, йде такий, як напівпрозорий. Якщо його нанести в один шар, він буде напівпрозорий з таким злегка фіолетовим підтоном і з блискітками. Блискітки тут у нього такі, я, те, що я бачу, золотисті, фіолетові, сині, темно-фіолетові. Ну і сводч ось такий, якщо вам буде видно. Ну, на камеру він взагалі чомусь аж коричнюватий, як на мене. Ну, в цілому він такого фіолетового відтінку. Ну, якщо кілька шарів нанести, як я вже сказала, буде він прям такі забиті губи будуть цими блискітками. Якщо в один шар, то будуть злегка такі він напівпрозорий і блискітки. Ну, він мені не дуже подобається, тому що у нього такий якийсь фіолетовий відтінок, і я його рідко наношу саме як один засіб. Тобто я його наношу на якісь інші для підсвічення, тому що тут дуже багато блискіток, сама якість у нього непогана, і оці блискітки просто я по-іншому їх використовую для того, щоб підсвітити губи, тому що дуже гарно це виглядає уже як комбо. Ну, ось такі сводчі, якщо кому цікаво, що з ними трапилося протягом певного часу, поки я говорю. Всі, в принципі, вони блистять, крім ось цієї, що з Eveline я вам показувала. Ну і ось цей тінт, що я його витерла, він залишається ось таким. Всі інші просто поблискують, як блиски, вони залишаються на губах. Так, ну ось така у мене невеличка колекція блисків. Напишіть, будь ласка, мені під відео, як ви відноситесь до блисків, які використовуєте, чи полюбляєте ось ті, що збільшують губи з додатковими якимись ментольними компонентами. Буде цікаво почитати. Я вам дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду вам дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, підписки, за ваші коментарі. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!